Нічної атаки. У Старокостянтинові камери спостереження допомогли оперативно розкрити крадіжку. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Семеро працівників постраждали під час масованої атаки Російської Федерації українських енергооб'єктів. Один з них у тяжкому стані, повідомили у Міненерго. Вночі окупанти вдарили по об'єктах у Дніпропетровській, Донецькій, Вінницькій, Київській областях. Є руйнування та пошкодження обладнання. Через це на Вінниччині вимикалися близько 218 тисяч абонентів у 427 населених пунктах. На ранок усіх заживили. А на Київщині на ранок залишаються знеструмленими 7273 абоненти у 10 населених пунктах. Заблоковано трасу Тернопіль-Львів. Попередньо працівники ТЦК зупинили водія автобуса для перевірки документів та вимагали, щоб той поїхав з ними для оновлення даних. Через це люди вийшли з транспорту та почали мітингувати. Повідомляється, що рух біля села Струтін повністю паралізовано. На батьківщину вдалося повернути 10 українських діток. Діти разом зі своїми рідними проживали на тимчасово окупованій території у Донецькій, Херсонській та Запорізькій областях. Проте нині вони на підконтрольній Україні території оговтуються від пережитих жахів, які їм влаштувала окупаційна влада, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Якщо ваша дитина зникла і ви, як законний її представник, не знаєте її місця перебування, обов'язково повідомте про цей факт Національну поліцію України за номером 102. Якщо ж ви переконані, що дитину депортували на Російську Федерацію чи вона перебуває на тимчасово окупованій території, то окрім поліції варто повідомити і нас, Офіс омбудсмена. Звістки про загибель захисників прийшли у дві громади Хмельниччини. Чергова сумна звістка надійшла в Летичівську громаду. 30 серпня 23 року в Запорізькій області загинув військовослужбовець Збройних сил України, житель селища Летичів, солдат Заболотний Тимофій Леонідович, 90-го року народження. Тривалий час вважався зниклим безвісти, а тепер повертається на вічний спочинок до рідного Летичева. В Ізяславській міській раді повідомили про загибель 24-річного мешканця села Білеве, солдата Лук'янчука Віталія Руслановича. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким. Вічна слава та пам'ять героям.
У Старокостянтинові камери спостереження допомогли оперативно розкрити крадіжку. За інформацією Хмельницького райуправління поліції, 15 червня до правоохоронців надійшло повідомлення про крадіжку. 20-річний місцевий житель залишив велосипед у під'їзді багатоповерхівки, а пізніше виявив, що він зник. Працівники поліції поспілкувалися з потерпілим, переглянули камери відеоспостереження, встановили особу крадія і того ж дня затримали його. Зловмисником виявився 50-річний місцевий житель. Поліцейські встановили, що викрадений велосипед чоловік залишив у знайомого. Правоохоронці вилучили його. Згодом велосипед повернуть власнику. Слідчі вже оголосили чоловікові підозру. Розслідування триває, проінформували у поліції. На даний момент це усі новини, які ми встигаємо вам розповісти. Ще більше у телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтеся. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!